Мене звати Тамара. Хочу похвастатись, що я придбала для себе, для своєї родини. Почну, мабуть, з мультиеліксира, який складається з 15 олійок. Дівчата, це дуже гарний дієвий засіб. Я його використовую для обличчя, для сухих участків шкіри. Також дуже цей еліксир благоприятно впливає на наше волосся. Ми дуже часто фарбуємо волосся, укладаємо його феном, утюжками. Цей еліксир бореться із сухістю шкіри, із ламким волоссям, дуже реанімує і допомагає восстановити волосся. Ви знаєте, і самі відчуття після цього використання цього еліксиру, вони просто шикарні. Дуже реанімується і восстанавлюється пошкоджене волосся. Дівчата, рекомендую, дуже гарний засіб. Я тільки нещодавно почала ним користуватися, я дуже в захваті. Нехай він не дуже дешевий, як на перший погляд, але він дуже дієвий. Далі хочу сказати за шампунь із кропивою. Це прекрасний шампунь, тому що, мабуть, всім вам відомі цілющі якості кропиви. Вони відомі із давних давен. Мені він дуже поміг боротися із жирністю волосся. Так як раніше мені доводилося волосся мити кожного дня, то коли я почала використовувати цей шампунь, зараз я вам покажу, ось у мене вже другий флакончик я замовила, цим я вже ось користуюся, то я помітила, що волосся я вже почала мити, ну, приблизно раз в 3 дні. І, до речі, цей шампунь, він дуже укріпляє корені волосся. Якщо в мене раніше після миття дуже багато його залишалося у ванні, багато залишалося на гребінцю, то зараз я сама помітила, наскільки у мене волосся стало таке міцне, гарне на дотик, і, ну, я дуже задоволена цим шампунем, дуже, і я вам його рекомендую. Для чоловіка я замовила таку чоловічу серію, а все почалося з одного такого чоловічого мила. Мені дуже важко підібрати чоловіку якийсь подарунок, він дуже вередливий до ароматів, і тому я спробувала одного разу замовити це мило. І все почалось справді з аромату. Ну, коли він йому сподобався і він вмився, то він був дуже задоволений і навіть щасливий, що лице його стало таке свіженьке, м'якеньке, йому навіть по відчуттям воно дуже сподобалося. І тепер я замовила новий для нього подаруночок уже в такому більшому складі, піну для гоління. Вона дуже м'якенька, я дуже багато про неї чула відгуків, що кожа обличчя, вона така, вона позбавляється від подразнень, вона попереджає подразнення. А оцей бальзам після гоління, він також робить шкіру такою доглянутою, заживляє мікротріщинки, також має такий легкий, приємний аромат. Чоловічий шампунь для волосся, він дуже дієвий в якому плані? Він укріпляє фолікули волосся, дуже гарно вимиває, абсорбує жир. Цей шампунь також є як зміцнюючим шампунем. Я думаю, дівчата, ваші чоловіки кохані, вони будуть задоволені і вам варто це спробувати. Також я замовила всім відомий, всі чули, всі, ну, я впевнена, що чули за пральний порошок. І я вже беру другу упаковку, я вже не стала брати ту, що в мене вже майже закінчилася. Цей порошок справді дуже гарний. А гарний чим? Він гарно не тільки випирає просто речі, а він позбавляє якихось навіть стійких забруднень, стійких п'ятин на одязі. Це вже просто перевірено, і я вже замовила його, бо я впевнена.
що він мене не підведе. І ще, дівчатка, хочу похвастатися вам мультивітамінами для жінок. Це просто, ну, дуже-дуже шикарний продукт для жінок. Це мультивітамінний препарат, він створений спеціально для нашого жіночого організму, враховує всі його особливості. Тут збалансовані вітаміни і мінерали, які входять у склад біологічної цієї активної добавки. Такі ось капсулки. Їх треба приймати дві на день, що я і роблю. Вони зміцнюють серцево-судинну систему, волосся, наші нігті, оздоровлюють шкіру. Також я помітила, що цей препарат, він підвищує імунітет, підтримує цикл, покращує зір, це те, що мені дуже необхідно. Додає також енергії, ну, це завдяки тому, що в склад входять багато кількості вітамінів групи В12 та В6, фолієва кислота. Також сюди входить кальцій, магній, залізо, біотин. Ну, дівчата, це те, що нам дуже-дуже і конче необхідно кожного дня. Я так поділилася з вами тим, що я придбала цього разу, і мені сподобалася вся ця продукція. Я вже не, ну, використовую, і я дуже задоволена, бо вона вся дієва, вона вся гарна. Можна отримати консультацію, можна задати питання. Ну, а що б ви хотіли придбати з того, що в мене, наприклад, уже є? Мені дуже сподобалась пропозиція купувати для себе та для своєї родини так, щоб можна було повернути витрачені гроші. Я зареєструвалася і роблю спільні покупки.